Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Зараз у нас конкурс «Правда чи брехня». По одному учаснику від кожної команди відходять на цей п'єдестал, стають один напроти одного та кажуть якийсь факт. Він може бути правдивий або брехливий. Власне, конкурент повинен сказати, як йому здається, це брехня чи правда. Один вгаданий факт, один бал у скарбничку команди. І я так дивлюсь на Анечку Трінчер. Анечка Трінчер, чекаю тебе. Пам, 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 пара-пара-пам, пара-пара-пам.
Зірка, що ти скажеш?
Лесь, не зірка, а інфлюенсерка з мільйонною аудиторією Анна Трінчер.
Ти перший.
Я перший?
Так.
Ну, добре. Чи правда, що одного разу я з'їв шість кілограмів червоної ікри?
Так.
Правда?
Так.
Ну, дивись. Це дійсно правда, але колись я займався ікрою, <clears throat> продавав, у мене був бізнес, так. І вже вона підходила до свого фінішу, скажімо так. І я її не встигав продати, і мені прийшлося швидесенько її їсти. Отак от. Ну що, Анічка, твоя історія.
Чи правда, що щонайменше двадцять людей кожного дня ходять з моїм портретом?
Куди?
Так, це правда.
Ви знаєте, мій чоловік дійсно дуже винахідливий а стосовно привітань мене з різними святами.
Угу.
чотирнадцятого лютого він мене привітав таким чином, що набив людям мої портрети. Але це було чотирнадцять людей.
А, зрозумів. О, інші шість були проти просто. Ну, добре, добре. Да, це, це реально таке було.
чотирнадцяте лютого було чотирнадцять портретів.
Реально, прям з татушками, на справжніми.
Е, хто йде далі?
Я можу.
Давай, Настя, Настя, іди.
Росте черешня в мами на городі.
А з ким?
З ким? Кого ти відряджаєш?
Давайте, давайте.
Давай, давай. Ігор Ласточкін.
А де?
Ну, а я її сховав, я її сховав.
А ти теж сховай!
Я дуже сховала. Дякую.
Отже, хто почне?
Можемо поспорити.
Давай на чікі-бріки. Раз, два, три.
Раз, два, три.
Раз, два, три.
Раз, два, три. Ти починаєш.
Я починаю. Чи брехня це, чи правда, вирішувати тобі. <laughs> Я, прикинь, <laughs> засушую акваріумних рибок.
Ти такий інтересний просто Ігор чоловік. <laughs> Стільки багато в тебе граней. Я скажу, що це брехня.
Дивись. <laughs> Справа в тому, що я дуже полюбляю акваріумних рибок, тому що вони такі всі красиві, різнокольорові.
Да. Угу.
І коли вони гинуть, <laughs> та, то його, то мені дуже шкода їх, і я не хочу з ними е,
Прощатись.
<laughs> розставатися, прощатися. Я беру їх і засушую на кухні, отак от приклею їх до шкафчиків. І вони висять такі <laughs> різнокольорові, красиві. Це правда.
Ти серйозно?
А потім, а потім на чотирнадцяте лютого дарує дівчині.
Боже! Вони якісь...
Вау.
Давай.
Скажи, чи це правда, чи брехня, що я на велосипеді вкрала сорок кілограм кукурузи?
Так, сорок кілограмів кукурузи. Це взагалі можна на велосипеді увезти? Це брехня.
Угу.
Угу.
Коротше, дивись.
<laughs> Ти мене погано знаєш.
Да. Були в селі, захотілося кукурузи.
Так, так.
Сіли з дівками на велики, поїхали в поле. Наворовали кукурузи. Цілий рюкзак походний. Розігнався велик на спідометрі, показував сумасшедшу люту скорость. А там так внизу або поворотник наліво, або в болото. І я отак чикс, вирішила затормозити. І я вилетіла з велосипеда, а зверху в мене кукуруза. І коли мене дівчата піднімали, я, перший мій був вопрос, чи ціла кукуруза. Вот. А потім, що саме обідне в цій історії, що я пострадала зря, бо то була...
Не кукуруза.
Це була кукуруза кормова, а не сладка.
Кормова.
І ми її викинули. Так що це правда.
Браво!
Дякую.
Топ п'ять історій шоу «Хто зверху?».
Ой. Вау. Ти займався паркуром раніше? Дякую.
Я навіть боюсь дивитись, що буде далі, але подивимось, залишайтеся з нами. Це «Хто зверху», правда чи брехня? Наступний учасник. Дар'я Петрожицька.
Ми запрошуємо Дар'ю Петрожицьку. А разом із нею піде Костянтин Трембовецький.
А ви кого даєте? Костя!
Ти, ти мене ведеш?
Тобі давай я тебе при...
Дякую. Дякую, щоб я не впав, не дай Бог. Ні, ну да, я ж, ця рука, вона може тепер навіть більше.
Дякую, дякую. Вона може все. Вона ласточки не піднімала.
Так. Чи правда це, що е, я був головою фан-клубу Backstreet Boys в Одесі?
Show me the meaning of being lonely.
I feel lonely. Правда.
It's just a feeling I need to walk away.
А чи ні?
Tell me why I can't be there where you are.
Tell me why I can't be there where you are.
І це, дивись сюди, брехня.
Але ти, ти міг би бути.
Брехло.
Але я ходив в перукарню і просив зробити мені як у Ніка Картера.
Всі ходили, всі однокласники ходили з прическою Ніка Картера.
Так.
Так, дивись, коли мені було чотири роки, я заробляла так, що я могла прогодувати сім'ю свою.
Я розумію, про що ти. Думаю, ти акторка, і тоді і почала. Шабашила на новорічних ялинках, це правда.
Це були важкі дев'яності, і моїм батькам ставилося так, що місяцями не платили зарплатню. А так як я дитина, і я була не на ставці в театрі, а на поразовій оплаті такі, а ця разова оплата була саме з каси, з білетів, то я отримала свої копійчини, з якими я, власне, годувала сім'ю.
То це правда, повністю.
Так. А, а, я не показала.
Це треба показати. Хлопці.
Вгадав, вгадав.
Молодець.
Дякую. Ой. Блін, блін, блін.
Вау, історія просто клас.
Програли.
Ну що там, Енлео?
Ну що, Нікітюк?
Веди мене в храм.
А я забираю дещо цікаве.
Але знай, що ти граєш проти чемпіона.
Ну що ж, я не буду виключенням.
Вона буде тобою маніпулювати, не ведись, не дивись їй в очі.
Я вже подивився один раз в очі.
Починай, починай.
Чи це правда, чи брехня, що для того, щоб залити переклад пісні Another Love «Інша любов» на всі платформи, я брав кошти в кредит, щоб отримати на це дозвіл.
Я думаю, той хлопчина мав би тобі безкоштовно дати права на цю пісню, враховуючи ситуацію. Та ні. Брешеш ти, не брав ти ніякого кредиту. Я думаю, що ви змогли домовитись.
Дивись, а, в мене було ще декілька перекладів до цього, і е, виконавець до перекладу Another Love просив відсоток з прослуховувань.
Угу.
Але Том Оделл його не просив.
Тому що це найкращий переклад.
Дякую. І так, він нам дав, надав дозвіл на цю пісню. Це було дуже класно. За що я дуже дякую Тому Оделлу.
Так.
Thank you very much.
У мене історія дуже проста. Чи правда, що в мене немає жодного свого зуба? Вони всі вставні.
А посміхнись. Вініри ж вони також вважаються ставними, правильно?
Я думаю, що в тебе є свої зуби. Ще.
Скажи всі, всі свої.
Це брехня.
Сталася одна історія, і хай уже всі знають, в цьому раунді я це розкажу. Але що ж розказувати, краще показати. Принесіть, будь ласка, скляночку з водою.
Що, що, що?
Вау. Що відбувається?
Це брехня.
Інтрига нереальна просто. Просто нереальна інтрига.
Все моє, все вирощене в Хмельницькому.
Ти молодець, впорався. Класна інтуїція.
Тепер чекаємо вердикту пана судді. Судді.
Один сушить рибок, друга краде кукурудзу, Леся вирощує зуби на Хмельниччині. Тільки Енлео нормальний виходить. Нібито, нібито, у нас рахунок два два. Але ви знаєте, в історії Ані Трінчер мене дещо не влаштовує.
Угу.
В мене претензія одна. чотирнадцять тих закоханих чоловіків, чи, може, дівчат з вашими портретами, чи двадцять, не ставить різниці. Богдан помилився в цифрі, але в тому, що ці люди існують і в великій кількості, він таки не помилився. Тобто він вгадав.
Ні, це шок.
Я присуджую додатковий бал чоловікам, і це перемога чоловіків.
Що я можу зробити? Сказав. Що я? Ну, чим я можу допомогти?
Скажи.
Я всього лиш капітанша на зарплаті.
Всього лиш.
Пане суддя, пане суддя, пане суддя. Пане суддя, нашій команді терміново потрібен додатковий пакет фінансової допомоги. Я пробую на питання. Будь ласка.
Так, дуже класне запитання. Скільки відсотків жінок ніколи не розповідали теперішньому, скільки У неї було колишніх. Меп, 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 меп.
Сто відсотків.
Ні, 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 не сто, не сто точно. Мої розповідали мені.
Ну вони не кажуть кількість.
Багато, тому що багато хто не цікавиться.
Кількість казали, ні.
Вон кількість.
У мене були дуже довірливі відносини.
Але не в усіх відносинах це взагалі є темою.
Не у всіх відносинах я, да.
Я не питаю.
Я завжди кажу менше.
А я вважаю, що чоловік...
Кажу менше. Бо ти другий.
А я вважаю, що чоловік, який в собі впевнений, йому зачем ця інформація?
Ну да.
Все, що було до нього, все ерунда.
Плен.
От так.
Ну, а сама запитувала?
Абсолютно.
Я? Ні.
Я, я, я ніколи не питала.
Я не запитувала, тому що я,
Страшно, дуже
Краще не знати, краще не
я, я
страшно.
знати.
сищик.
Краще, да, краще реально не знати.
До певного періоду люди таким діляться, потім розуміють, що це не треба робити, і в наступних відносинах вже цього не роблять.
У мене є пропозиція сказати п'ятдесят на п'ятдесят.
А я думаю, що п'ятдесят плюс. Давайте п'ятдесят один, п'ятдесят два.
Добре.
Давайте. Є.
Богдан, що там у вас?
Да, ми готові дати відповідь. А п'ятдесят один.
п'ятдесят один відсоток, вірно, я приймаю цю відповідь.
Так. Дякую.
Увага на екран.
Що це, п'ятдесят п'ять було б?
А, а пролетіло, пролетіло, пролетіло.
Хорош. Хорош.
Щоб я так тішилась.
Ну, почали нас доганяти.
Гарно, гарно. Да.
Сипніть, пане суддя, уже ту тисячу гривень, хай вже вспокоїться.
Хлопці, вітаю!
Дякуємо.
Набрали оберти. Даю вам бонусну тисячу гривень, і у вас на рахунку вже п'ять тисяч гривень, але дівчата далеко попереду, у них одинадцять.
Ну що ж. Ну добре, добре. Мужики, мужики, мужики. М, М означає, що мужики переможуть.
Всі разом! І...